Підписуйтеся, хто ще не підписався. Ставте лайки, коментарі, може, комусь що не зрозуміло, питайте. Надіюсь, цей відеоурок допоможе вам у вашому проєкті чи майбутніх проєктах. Всім привіт! Продовжуємо роботу над проєктом журнал пасіки. І в даному відео ми створимо компонент для нашої нової сторінки, сторінки реєстрації нового пасічника, і назвемо його The Registration Page. Пропишемо шлях до нашого компонента. Він знаходиться у page, the registration, Register page. Так, є. Далі скопіюємо кусок кода і сюди його вставимо і поміняємо на наш компонент, який ми сюди імпортуємо для нашої сторінки page. В даному випадку ми Vue Register Vue імпортуємо в наш компонент сторінки. Тобто один компонент імпортується в другий компонент. Но компонент то для якби перегляду, те, що там вже є у нас в тій, як то кажуть, в тому компоненті, це ось він наш компонент. І тут є у нас якби ім'я буде. Далі, що ми тут ще? Фамілія, емейл, ну і остальні дані, які нам потрібні. Так, все остальне ми видаляємо. Цю форму ми додавали в наших минулих відеоуроках. Вот, і зараз ми її просто підправимо. Так, у нас фамілії немає, у нас є тільки ім'я і емейл і пароль. Тому лишаємо тільки три поля для, для реєстрації нового пасічника. Вот. І, і, і confirm password також не буде у нас підтвердження пароля, просто буде пароль. Agree with. Так, там потім додамо файл для того, щоб ну, ссылку на нього, новий компонент створимо, для того, що користувач підтверджує про те, що будуть збиратися якісь там куки, будемо писати в сесії, куки і так далі, інфу. Ну, це по законам Європейського Союзу треба це все додати на сайт, щоб користувач це все розумів і з цим був згоден. Так, далі. Форму додамо Submit Preview при натиску на Submit ми будемо нашу форму відправляти на наш бекенд. Бекенд написаний на Laravel. Також є в мене на моєму YouTube каналі бекендна частина для цього проекту. Тому і якби дивіться бекенд, дивіться фронтенд, вчіться і, і робіть свої проекти, чи робіть проекти для людей, заробляйте гроші. Хто робить, той щось має, як кажуть. Е, так. Є. Е, Register view, name, email і password. Е, так, computed ми е, це поки удалимо, напевно. Е, да, це видалимо поки. Е, так, далі метод. Е, метод назвемо register, registration. Так. Registration. Е, так, далі. Беремо це registrations і тут його замість логін в сорок восьмій строці заміняємо. Так, ставимо його сюди. Є. Далі. Дальше, дальше, дальше. Після реєстрації ми будемо на домашню сторінку повертатися. Так. Є, йдемо в наш Vuex. От. І тут в файл out TypeScript додамо новий action, в який будемо, як то кажуть, додамо ссылку на запит. Давайте скопіюємо логін, додамо його, перейменуємо наш на registrations. Так, ссылка йде на регістр. Окей. Так, повертаємо. Що ми тут повертаємо? Що ми тут повернемо? Чи куди ми його запишемо? Так. Токен у нас є. Токен. Токен, токен.
Після реєстрації е, получимо токен, передамо його і запишемо там далі в наш local storage. Е, окей, так, тут ми крапку одну лишню. Так, далі дивимося, є в нас сторінка регістр, ну, для реєстрації наші поля. Е, так, є наш чекбокс. Е, так, е, окей. Давайте попробуємо створити нового користувача. Ну, він у нас ще поки не створиться, бо в нас ще бекендної частини немає. Вот, але. А, ні, у нас бекендна частина є. Так, попробуємо створити користувача. Це на конфі у нас нема. Е, так, окей. Давайте пробуємо зробити запит. І в базі даних повинен створитися новий користувач. Е, так, щось не то. Щось не то. Е, да, не то щось. Так, е, виходимо звідси. Йдемо на реєстрацію. Так, е, так, одинадцятий. одинадцятий. Придумаємо пароль. Так. Йдемо в наш дебагер і дивимося, що воно у нас е, видасть. Так. Відправити. І йдемо в наш запит, йдемо в наш запит. Ага, у нас є помилки, що ми не передали нічого. Йдемо, глянемо в payloads. Що ми передаємо? А в payloads у нас все пусто. Е, хоча ми ввели логін і пароль, в общем, і email. Е, так, і є, є, є. Ага, ага, у нас в формі нема. Е, немає форми, ми нічого не передаємо. Е, окей, йдемо в нашу форму logview, звідти скопіюємо в модель і додамо в нашу форму реєстрації. Так, email, далі name у нас там йде, form name, form email і form password. Так. Копіюємо, вставляємо, є. Все, тепер ми повинні все передавати. Давайте знову попробуємо зареєструвати нового користувача. Так, так, тест одинадцять, одинадцять, І один, два, три. Так. Е, так, от, все, все чудово. Ми передали. Е, і ми створили нового користувача і перекинули нас на головну сторінку. В базі даних також появився новий користувач. Якби окей, це все добре, але нам треба трохи це все зробити по-другому. Після того, як користувач зареєструвався, потрібно нам підтвердити email користувача. Тому ми будемо відправляти його на новий компонент, на нову сторінку, яка буде підтверджувати його email. Ми на бекенді будемо відправляти код на email користувача. З email користувач буде брати наш код, який відправили, і ми будемо його, цей код зберігати в базі даних і порівнювати те, що користувач нам прислав через форму, от, з тим, що у нас є в базі даних. Якщо воно буде співпадати, то е, користувач буде підтверджений. От. Е, так, ми створюємо новий компонент і нову сторінку. Так. Е, так, так, так. Confirm сторінку ми створили, тепер саму view компонент створимо. Так, confirm email account, view. Окей. Так, є. Е, Далі. Давайте ми account page допишемо. Бо в нас, щоб е, ми не путалися, як то кажуть. Де наш confirm account перейменуємо на page. Окей. Так, є. І тепер нам треба в, цю, в цей компонент page імпортувати component vue. Е, давайте скопіюємо з якогось там account page. Е, добавимо сюди скрипт і імпортуємо наш е, config account vue. Е, так, це закриваємо. Е, це config account vue. О, не туди ми той скрипт вставили. Забираємо його звідси. Нам page треба вставити, а не в view. Так, є, вставили ми в page наш імпорт. Так, далі. Йдемо сюди, ставимо, імпортуємо наш компонент.
Е, так, перейменовуємо. Окей. І сюди його е, якби вставляємо. Так, закриваємо. Є. Імпортували ми наш компонент і вставили його в template. Окей. А тут просто текст напишемо у div чику, що це сторінка Vue. Так, є. Так, confirm, так, є. Окей. Так, тут включимо, що е, користувач повинен бути аутентифікований після того, як він зареєструвався. Тільки після цього ми зможемо дати йому доступ до цієї сторінки. Е, так, email, import, file, щось не можна знайти файл, account, account. У нас account page, е, там написати треба підправити чуть-чуть. Так, ідемо. Component account page. Page. Так, все тут є. Е, обновляємо. Так, є. Е, давайте йдемо на форму е, confirm account. Ага, ага. Так, так, е, скрипт. Давайте заберемо там кусочок зі скрипта у файлі account page зверху. Йдемо в наш, в нашу сторінку от, the confirmation, confirm email account і де воно у нас page, так, і, і, і lang TypeScript заберемо. Так, є. Так, і ми бачимо, ми перейшли на ссылку Confirm Account і перейшли на сам, якби, view Confirm Mail Account. Е, окей, давайте сюди додамо нашу форму. Так, це ми закриваємо. А тут е, давайте додамо форму, де ми будемо вводити наш е, код. Е, давайте скопіюємо з форми якої-небудь, е, наприклад, реєстрації. Так, вставляємо сюди. Е, є, вставили. Видаляємо все, крім е, одної, одного input а. Так, це все ми видаляємо. Є. Е, перейменовуємо на коди. Сюди ми будемо вводити код. Е, так.
Код напишемо. Код підтвердження. Е, є. Так. І давайте скопіюємо дату. Ну, в общем, даже весь цей скрипт можна скопіювати. Е, без, без, без самого скрипта. Або дату, давайте дату сюди додамо. Е, так. Кома. І лишимо один тільки е, наш код. Так, далі. Е, Auto метод додамо. Так, додаємо метод. Е, так, е, логін. Confirm code. Е, так, і є. Зараз ми створимо сам action. Е, так, визиваємо. І що ми будемо на логін переправляти? Ні, нам, в общем, поки хай так буде. Потім підправимо. Так, звідси map get у нас нема, забираємо його звідси з реєстрації. Так, закриваємо. Так, і додаємо наш confirm code. Так. Пишемо confirm code. Є. Е, так. Наше на бекенді поки немає цього функціоналу, але ми його додамо. Е, вже в наступному відеоуроці по Laravel бекенду я добавлю сам функціонал на е, перевірку коду. Е, так, що ми тут робимо? Е, після того, як ми е, підтвердили наш код, ми запишемо, ми вернемо користувача і запишемо його в setUser. Вот, е, так, тут commit передамо. Так, окей. Так, є. Записали. Е, дальше. Дальше, дальше. Дата, дата.
Так, далі. Е, далі йдемте ще е, у індекс. Ні, підемо, мабуть, на confirm сюди. І після того, як ми підтвердили наш код, ми повернемось на головну сторінку. Поки хай буде на головну. Потім може на, на сторінку пасік. Подивимося. Так, повернулись. Ну і давайте подивимося, що у нас, е, як то кажуть, вийшло. Вводимо код, відправляємо. Е, ну, звісно, у нас буде чотириста чотири, бо у нас такого немає, але е, в Payloads ми будемо бачити, що ми передали код. Вот. І ссылка, і, як то кажуть, що в нас е, типу фронт працює. А вже бекенд, то ми зробимо, як кажу, в наступному відео. Так, давайте створимо для інсомнії теж запит на confirm коди, на підтвердження нашого коду. Тут ми передаємо тільки коди. Так, є. Ссылку міняємо. Так. Є. Є і, і, і. Це буде пост запит. І JSON, і що там ще? І поки все.